Доброго всім дня! З вами я, Ляхович Тетяна Василівна, і темою сьогоднішньої нашої зустрічі є класифікація білків. Білки – це є складні гетерополімери, мономерами яких є амінокислоти. Білки поділяються на прості або протеїни, якщо до складу молекули входять лише залишки амінокислот, і складні двокомпонентні або протеїди, до складу молекул яких входить білкова складова, тобто білок, і якась небілкова частка. Давайте поговоримо про прості білки або протеїни. До протеїнів належать альбуміни, які дуже гарно розчинні у воді, їх багато і в плазмі крові, і в інших тканинах організму. Глобуліни, які менш розчинні, але все ж таки теж розчинні у воді, гістони, які входять до складу хромосом, тому що зв'язуються з молекулами ДНК, і протеїноїди. Що собою являють протеїноїди? Оїдо, згадуйте, подібне до чогось, тобто подібне до простих білків. Протеїноїди – це є фібрилярні білки. Фібрила – це нитка, тобто це білки, які не розчинні у воді і є основою тканин. Які білки відносяться до протеїноїдів? Це, по-перше, колаген, який входить до складу шкіри, еластичних зв'язок, хрящів, сухожилля. Осеїн – це білок кісткової тканини, органічна речовина, тобто білок, який входить до складу, тому що є багато ще і мінеральних солей, таких як солей кальція. Далі, кератин, який входить до складу волосся. Еластин, якого дуже багато в шкірі, в стінках кровоносних судин, в легенях. Фіброїн – це білок прядильних залоз комах і деяких, не деяких, а деяких комах і павукоподібних. Якщо говорити про складні білки, знов повторюю, протеїди, вони складаються із білка і небілкового компонента. Якщо говорити про глікопротеїди, це складні білки, до складу молекул яких входить білок і вуглевод. Різновидом глікопротеїдів є антитіла, тобто імуноглобуліни, і муцин. Муцин – це білок, який виділяється слинними залозами і формує харчову грудку, тобто склеюючи подрібнені частинки їжі, формує харчову грудку. Наступний приклад протеїдів – це є фосфопротеїди. Фосфопротеїди складаються із білка і ортофосфатної кислоти. До фосфопротеїдів відноситься казеїн – це білок молока, іхтулін – це білок рибячої ікри, вітелін – це білок яєчного жовтка. Наступним прикладом складних білків є нуклеопротеїди. Нуклеопротеїди – це є складний білок, який складається з нуклеїнової кислоти і білків. Тобто нуклеопротеїди утворюють хромосоми, хроматин.
Хромопротеїди. Що собою являють хромопротеїди? Хромозбарвник або пігмент, протеїд, білок. Тобто це є білки, які зв'язані з пігментами. До складу таких білків, які в основному є транспортними, входять різноманітні що? Метали, тому їх називають іноді металопротеїдами. І їх різновидом є глікоген, який містить в своєму складі залізо і забезпечує транспорт газів, в основному кисню, по організму в крові і надає крові червоного кольору. Це є гемоціанін, до складу якого входить мідь і забезпечує крові синього кольору, і міоглобін – це є білок, який входить до складу м'язової тканини. Ліпопротеїди – це є складні білки, молекули, які складаються з білків і жирів, тобто ліпідів. Багато ліпопротеїдів є і в молоці, і особливо в нервовій тканині, якщо говорити про організм тварин і людини. Отже, сьогодні ми з вами говорили про класифікацію білків. Що собою являють білки? Вони є простими і складними, і ці білки виконують різноманітні функції в живому організмі. Про функції білків ми поговоримо на наступному занятті. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях запитання, коментуйте наші зустрічі і відеоуроки. Я обов'язково вам відповім на всі ваші питання. До нових зустрічей!